У Житомирі планують облаштувати місця платного паркування. Відповідне рішення розглянуть депутати міської ради на наступній сесії. Думки містян щодо цього розділилися.
Я згоден, тому що там буває до такої степені заставлено транспортом, що не можна навіть не то, що проїхати, навіть пройти. Буде определена кількість машин тільки стояти, а остальні будуть проходити мимо. <laughs> І так, що буде якийсь і проїзд, і проход.
Двозначно ставлюсь до цього. З одного боку, це правильне рішення поповнювати міський бюджет. З іншого боку, от, наприклад, я живу на Київській, якраз в районі Житнього ринку. І ці всі машини, які паркувалися там безкоштовно, будуть тепер в моєму дворі паркуватися. Тому тут питання закривати двори чи, можливо, ну, як виходити з цієї ситуації, не знаю. Тому я <laughs> поки що не можу сказати однозначної відповіді.
Як вийде на практиці, не знаю, але теоретично, коли немає місць, де паркуватися, то, мабуть, що й добре.
Перелік майданчиків для платного паркування планують погодити в межах реалізації стратегічного документу «План сталої міської мобільності». Передбачається, що це оптимізує дорожній рух, урегулює транспортні потоки та зменшить навантаження на центральну частину міста.
У нас це рішення було прийнято ще в 2021 році. Був затверджений перелік. За цей час змінилися норми ДСТУ, а саме в частині площа відведеного паркувального місця та сама організація дорожнього руху на цих майданчиках. Тобто це схеми, пішохідні переходи, острівці безпеки і так далі. Тому ми вимушені були замовити ці паспорти і в подальшому зараз хочемо затвердити на сесії.
Наразі ціна за годину стоянки на платній парковці у Житомирі невідома. Називати конкретну суму поки зарано, говорить заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук.
Це буде наступне рішення про визначення вартості паркування, і це буде приймати виконавчий комітет.
Оплатити парковку можна буде через мобільний додаток, QR-код або інші електронні носії. На деяких майданчиках, можливо, будуть паркомати.
У нас є регламентовано всі ці речі постанови Кабінету міністрів, що повинно бути на майданчику для платного паркування і вимоги до оператора. Тобто в самому конкурсі буде прописано, чи це потребує, чи не потребує. На сьогоднішній день постанова говорить, що паркомати не обов'язкові, але ми розуміємо, що людям потрібно десь, якщо які користуються готівкою, все ж таки скористуватися і скористуватися паркоматом.
Повний перелік адрес, де планують облаштувати місця платного паркування, можна переглянути на сайті Житомирської міської ради. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.
У Житомирі вперше відбулися регіональні змагання бригад екстреної медичної допомоги. Участь взяли 10 бригад області.
На кожній локації у нас забезпечено суддівство. Ми запросили наших київських колег для того, щоб вони прийняли у нас участь і в якості судей.
Усього було 5 локацій, на кожній по 2 станції, які команди мали пройти за 30 хвилин. На більшості майданчиків лікарі демонстрували свої навички на манекенах, але до змагань залучили і людей з різними травмами.
Дистанція на масовий випадок, тобто велика кількість постраждалих, 10 людей. Ресурсу бригади не вистачить надати допомогу всім одночасно, тому їм доведеться сортувати пацієнтів. Тобто комусь надавати допомогу тут і зараз, а комусь хтось може почекати допомоги відкладено.
Мета змагань – це не лише зайняти якесь призове місце, перше, друге, третє, отримати якісь призи. Насамперед це комунікація і взаємодія між командами, це обмін досвідом між відділенням, пунктами постійного базування і удосконалення своїх практичних навичок.
Бригади могли створити свою команду за двома принципами – екстрений медичний технік та два парамедики, або ж лікар, парамедик та медичний технік. Дар'я, парамедикиня з Коростеня, розповідає, готувались до змагань сумлінно і розраховують на перемогу.
Побачити щось нове, дізнатися, чомусь навчитися, просто отримати задоволення.
Хочу побачити щось цікаве, тим паче це вперше. Хочу побачити досвіду багато, багато практики, щось для себе нового взяти. Тим паче, це для нас всіх потрібно, саме в такий час, важкий для нас. Тому хочеться практики, практики і ще раз практики.
Змагання повинні бути не тільки під час війни, ці змагання повинні бути завжди, тому що ми цим відточуємо свої навички і вміння працювати. Ну, хоча ми і так всі спеціалісти в цьому ділі, але ж потрібно ділитися досвідом із іншими, так сказати, колегами.
Команди, які займуть призові місця, отримують нагороди у вигляді медичних девайсів. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.
Перший тиждень вересня добігає кінця, а на вулиці ще й досі літня погода. На вихідних похолодання не очікується, навпаки, знову буде спекотно.
В умовах сучасного клімату вересень давно вже став логічним продовженням теплого періоду року. Не став винятком і цьогорічний початок осені. Такий літній температурний режим і погоду забезпечив нам мегамасштабний антициклон, який покрив весь європейсько-азійський континент.
Синоптики прогнозують, така погода утримається щонайменше до середини вересня. Удень буде сонячно та спекотно, водночас ночі залишатимуться спокійними, але прохолодними.
Ми знаходимося зараз на холодній периферії цього антициклону. Це означає, що на Житомирщину надходить прохолодне повітря з півночі, але його вплив позначається лише на нічних температурах, які зараз опускаються до 10-12 градусів, а на півночі області навіть до 8-9.
Проте вдень переважає сонячна, тепла, без опадів погода, а стовпчики термометрів сягають 26-28 градусів.
Вітер буде східного напрямку зі швидкістю 3-5 метрів за секунду.
Залишиться біля штурвалу погоди антициклон і у наступні 3 доби 5, 6 та 7 вересня. Прохолодні ночі з температурами 8-12 градусів в різних районах області, а денна становитиме від 25 до 28.
Синоптики попереджають, така погода сприяє підвищенню пожежної небезпеки, яка вже сягнула надзвичайного п'ятого класу.
Тому, перебуваючи на природі, будьте свідомими та відповідальними у поводженні з вогнем.
Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Депутати Верховної Ради України ухвалили законопроєкт, згідно з яким повертається кримінальна відповідальність за самовільне залишення військової частини. Ми вирішили запитати у житомирян, що вони про це думають.
Не знаю, не можу відповісти на це питання. Я такої новини не зустрічала, не знаю, не читала, не аналізувала, тому мені важко зараз відповісти.
Я навіть не знаю, як це коментувати. Не хочу нікого образити, тому я уж промовчу.
Я теж, в принципі, далека від новин, але те, що ви зараз сказали, ну, мене це рішення, в принципі, не задовільняє. Я би за те рішення, яке було раніше, коли у людей є якийсь термін, і вони можуть переглянути свою позицію, щоб з ними попрацювали професіонали, провели розмови. Бо людина може в різних умовах вчинити по-різному, ніхто із нас не готовий до такої ситуації, в якої не опиняється. Я думаю, завжди треба давати другий шанс людині.
У кожного своє бачення цього. І я не можу судити людину за це. У кожного є стан свій. Хтось боєць по житті, хтось має дух, а хтось не має цього.
Я думаю, що це несправедлива відповідь. Все буває в житті, розумієте? Це війна, взрыв, психіка, це ж дрони літають, там снаряди, там туди-сюди, кожен ранений чоловік. Кожен думає, як вижити. Правильно? Правильно, от десь буває так, така ситуація, щось йому, а потім, обдумавши чоловік, тому що в нього і сім'я, і діти, самі знаєте, що.
Багато людей ще думають повернутися. І я би ще термін дав якийсь місяць-два, для того, щоб без наслідків в кримінальному порядку це було. Є ще люди, які думають, і є ще люди, які не встигли. Я особисто таких знаю.